Я не хочу, щоб ви думали, що це поганий смартфон. Ні, S двадцять чотири Ultra – це ультимативний флагман від Samsung. Флагманські камери, потужний процесор, чудова автономність та багато іншого. Але цього року в мене є набагато більше запитань до цього монстра. Але давайте по черзі. Спочатку переконайтеся, що підписані на канал. Це саме той мінімальний мінімум, який ви можете зробити для подальшої блискучості моєї лисини. Дизайн смартфона впізнаваний та вже в якомусь роді приївся, але насправді змін, порівнюючи з S двадцять три Ultra, вистачає. Змін в хорошу і в погану сторону. Почну з хорошого. Рамки навколо екрана нарешті стали симетричними. Підборіддя суттєво зменшилося і тепер гармонія максимальна. З хороших тактильно-естетичних змін не можна не відмітити використання титану для рамки. Але заслуги титану тут немає. Просто річ в тому, що на попередніх поколіннях рамка була алюмінієва, але глянцева. Титан же за замовчуванням матовий, і це красиво. Деякі люди вважають, що це надає новій ультрі преміальніший вигляд. Я був би згоден, якби не той факт, що фінішне покриття алюмінію теж можна зробити матовим. Але ж алюмінька звучить не так солідно, правда? Фіолетова колірна версія мені сподобалася найбільше з усіх через контраст рамки із задньою кришкою. Виглядає цікавіше і веселіше набагато. А ось тепер те, що мені не сподобалося. Переднє скло повністю плоске, хоч я люблю загнуті краї. Через це S двадцять чотири Ultra в руці відчувається більш цеглоподібною, ніж попередні генерації. Хоч ніхто й не розраховує на витонченість, коли купує таку лопату. Великий шість і вісім дюймовий екран на сто двадцять герців став яскравішим та більш ощадливим. Але найбільший вау-фактор – це захисне скло Gorilla Glass Armor, яке збирає на вісімдесят відсотків менше відблисків. І це помітно, це круто, втім навряд чи тягне на причину оновитися. Перші покупці були незадоволені тим, як відображалися кольори в насиченому режимі екрана. Кажуть, блідо й не так класно, як на флагмані минулого року. З оновленням Samsung додала бігунець яскравості, щоб кожен відрегулював, як йому до вподоби. Втім, мене це лихо оминуло, бо на всіх смартфонах я завжди використовую природний режим відображення кольорів. І не дуже розумію тих, кому подобаються ці ядрьоні неприродні такі от кольори. Кислотні. Ех. Ви шо? Та з екраном історія на цьому не закінчилася. Почали повідомляти про зернистість на темних фонах при низькій яскравості. Спочатку я нічого такого не помітив, однак згодом, вімкнувши опцію додаткового зниження яскравості, щось схоже почало проявлятися на дуже темних фонах. Після програної о лед рулетки з S двадцять Ultra, коли екран на темно-сірому фоні плив градієнтом, я не вважаю ось таку особливість нової ультри чимось поганим. Але цілком розумію людей, які докопуються до Флагманського пристрою за багато грошей. Знаєте, я навіть не буду особливо розповідати вам, що тут по залізу. Пам'яті вам вистачить, продуктивності теж. Так, замінили Snapdragon вісім Gen два на вісім Gen три. Чи помітите ви це при звичайному використанні? Ні. Чи помітите ви це в іграх? Можливо. Так, карколомної різниці немає, а на першій прошивці в деяких випадках новіша ультра грілася навіть трішки більше, ніж старіша. Тепер же все плюс-мінус однаково з трохи більшою кількістю F P S у деяких іграх. В будь-якому випадку S двадцять чотири Ultra один із найкращих смартфонів для мобільного геймінгу, якщо не рахувати спеціалізовані ігрові рішення. Цього року хайп штучного інтелекту не був проігнорований Samsung, тому саме на нього йшов основний акцент. One U I шість один з вкрапленням дуже розумних фішок змінилася не сильно. Анімації, до речі, стали плавнішими, хоч і досі немає тієї легкості, як на деяких конкуруючих оболонках. Я б хотів показати вам, як вражаюче виглядають функції живого перекладу під час дзвінків, перетворення записів диктофона в текстові транскрипції і так далі. Але я цього робити не буду з однієї причини – підтримки української мови тут немає. Samsung догана, ідемо далі. Клавіатура Samsung може змінювати тон тексту та виправляти вашу безграмотність. До речі, це працює з українською мовою, але відверто я не знайшов для себе способів застосування, а клавіатура Gboard для мене зручніша. Samsung Notes може автоматично форматувати, узагальнити та виправити помилки у ваших записках українською. А от переклад вже не працюватиме. Може, є люди, які на телефоні форматують текст, але для себе я знову не знайшов якогось амейзінгу. Браузер Samsung вміє робити зведення веб-сторінок, якщо вам от ліньки читати кілометри тексту. Знову ж таки, всі ці генеративні фічі зав'язані суто на застосунках з екосистеми Samsung, і жодна з них не стала для мене достатньою причиною вливатися в цю екосистему. Ну окей, а от галерея Samsung тупо найкраща за зручністю з усіх коли-небудь існуючих. І це я серйозно. Тепер ще сюди завезли штучний інтелект. Перша фіча стосується сповільнення відео, якщо ви його просто торкнетеся. Скажете фігня, а я скажу, що це перша справді крута функція, бо вона домальовує на льоту кадри для відео. Скажімо, зняли в тридцять F P S відео і хочете сповільнити. Якщо це просто зробити в якомусь там відеоредакторі, буде дьоргана картинка. А Samsung додає проміжні кадри і все виглядає плавно. Готовий результат можна зберегти у редакторі. Circle to Search – це просто зручніше використання Google об'єктива. Фішка справді зручна, я нею часто користуюся, втім про жодну ексклюзивність мова не йде. Аналогічна функція тепер є на восьмих пікселях, і маю підозру, що багато інших смартфонів із часом її отримують, бо це все-таки більше розробка Google, а не Samsung.
Інші інтелекти інтегрувалися у редагування фоток. Кути зображень можна догенерувати. У простих випадках виглядає гарно, у складніших генерує діч. Нейронки допомагають вирізати, переміщувати та змінювати розміри об'єктів на фото. І знову ж таки, у звичайних сценаріях певний вау-фактор є. Якщо робити складніші маніпуляції, а потім розглядати результат детальніше, бувають артефакти. В принципі, для соціалок таких речей вистачає з головою. Інше запитання, наскільки часто ви будете цим користуватися.
Гелікоптер, гелікоптер.
Такі речі, як видалення відображень, покращення деталізації та додавання портретного ефекту було і раніше, то тут південнокорейці вже якби і не здивували.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
Мені остогидло, що Apple із Samsung з кожним поколінням своїх флагманів тепер міняють хардверно буквально один модуль із трьох або чотирьох. З одного боку, це стабільність та більш передбачувані результати, з іншого боку, ми бачимо дюймові сенсори у китайських флагманах, зміну діафрагму, нові фокусні відстані та інші цікаві технічні рішення. Samsung цьогоріч ліниво замінив десятикратний перископічний модуль на п'ятикратний. Все хардверно інше компанія не чіпала, бо інакше перепрацювалася б і якби кому то треба взагалі.
Не хочу працювати, хочу бити в цю кружку весь день.
Але гаразд, зміни в постобробці таки є. Скажімо, і так чудова фронталка з автофокусом вночі тепер витягує більше деталей. Чесно, я був трохи здивований, бо на ес двадцять три Ultra селфі-модуль і так себе поводив в темних умовах найкраще серед конкурентів. Вдень все залишилося як і було, претензій до якості практично нуль.
Добре, і ще фронтал очки одинакові, дванадцять мегапіксельні. У нас з автофокусом, що чудово. На обох флагманах виглядають, виглядають досить схоже. Можливо, я на ес двадцять чотири Ultra трохи якийсь рожевіший, червоніший, але не знаю, як там насправді, тому що високий тиск, yes, very nice. <laughs>
Ультраширик на дванадцять мегапікселів з макрорежимом давно напрошується на апгрейд, але його ми не отримали. Камера, якщо і показує кращі результати, то дуже мінорно.
Ультраширики однакові, максимум, що могла трошки змінитися постобробка, і здається, я бачу позитивні зрушення в плані ес двадцять три Ultra, тому що на ес двадцять чотири, мені здається, якось менше, менша деталізація, як це не дивно.
Ось це так поворот!
Це ж стосується і трьохкратного зум-модуля. Основний сенсор на двісті мегапікселів приєднується до компанії минулорічних модулів і пропонує рівно нічого нового, окрім постобробки. І тут є нюанс. Постобробку на новій ультрі Samsung ніби й покращила, Та в багатьох ситуаціях виходить рівно навпаки. Десь досі буває гірший контроль над світлими ділянками кадру, і вони пересвічуються. Десь певні кольори перетворюються в кашу. І нюанс в тому, що це точкові такі от приколи, які виявляються не всюди і не за всіх обставин. Видно, що південнокорейці хочуть трохи переосмислити свої алгоритми постобробки і роблять це на льоту. Тому виходить так, що Ультра в день виходу і Ультра через кілька місяців оновлень – це два різні камерафони. І це може спантеличувати, оскільки на тому ж айфоні, якщо є біда з H D R, вона буде до кінця життя трубки, і Apple не почухається щось змінити. Запитайте власників чотирнадцятих айфонів, якщо що. Samsung же деякі моменти покращує, спираючись на відгуки, але разом з тим може щось і заруїнити. Ось як нічний режим для прикладу. Він найбільш неконсистентний з усіх, і ви можете отримувати посередні результати разом з чудовими залежно від сцени. Дивовижно, але в більшості випадків я намагаюся фотографувати з вимкненим нічним режимом, бо без нього фотки виходять стабільно хорошої якості. Але перейдімо до справді суттєвих змін. П'ятикратний п'ятдесятимегапіксельний модуль зі світлосилою еф три і чотири має суттєво більший сенсор, ніж старий десятимегапіксельний перископ. Тому не варто слухати крики про даунгрейд через кратність. На мою думку, Samsung вчинила правильно, оскільки ця фокусна відстань для більшості користувачів важливіша, ніж дальнобійний зум. Спеціально для фанатів подивитися, що там робить сусідка в будинку навпроти, скажу так. S двадцять три Ultra в день досі показує кращі результати на кратностях від тридцяти ікс. Разом з тим, чим гірше освітлення, тим краще себе показує S двадцять чотири Ultra. Логіка в цьому є. Старий модуль мав катастрофічно слабеньку світлосилу в еф чотири і дев'ять. Тому при десяти ікс та двадцяти ікс фізика грає на стороні новішої моделі, як результат краща деталізація. Водночас, чисто формально, корону короля дальнобійного зуму я б таки залишив для минулорічного флагмана. А ось вже на нативних п'ять ікс Samsung показує без перебільшення прекрасні результати. Деталізація та передавання кольорів виграє у модулю аналогічної кратності iPhone п'ятнадцять Pro Max і обходить таку ж камеру Pixel вісім Pro. До речі, портретний режим теж доступний на цій кратності.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Також є особливість, яка не афішувалася Samsung, але відстань фокусування на перископі доволі маленька, що дозволяє використовувати його для майже макрофоток. Відео можливості новинки, як не дивно, прокачалися. Тепер доступний режим запису в чотири ка при ста двадцяти кадрах на секунду. Це дуже класна річ для слоумоушену.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Стабілізацію ніби й прокачали, та я не помітив суттєвої різниці з минулим роком. S двадцять три Ultra в цьому питанні була королем, і S двадцять чотири Ultra не виняток.
Так, стара ультра, нова ультра, запис відео чотири ка тридцять кадрів в секунду в день. Ось так виглядає, дуже схоже, в принципі. Але, можливо, якісь відмінності по постобробці мають бути. Е, в яку сторону, поки що не знаю.
Подивимося, стабілізація виглядає чудово і там, і там. На презентації нам, нас запевнили, що на ес двадцять чотири ще прокачали. Ну, подивимося, це вже і так складно, тому що на ес двадцять три була вона чудова.
Скажу більше, на п'ятикратному модулі стабілізація набагато краща за конкурентів, і це справді вражає.
П'ятикратна оптика. Мені здається, Samsung стабілізація краща. І таки значно краще.
Загальна деталізація при записі в чотири ка на основний модуль досі злегка поступається айфонівській, але різницю потрібно шукати на стоп-кадрах з мікроскопом. Зате нічну зйомку відео трішки вдосконалили, і тепер вона виглядає менш шумною. Тому сумарно маємо досі дуже варіативний набір камер із зручнішими кратностями та чудовими флагманськими результатами, яким не вистачає лише трішки стабільнішої постобробки. Того року на момент виходу S двадцять три Ultra показувала більш передбачувані результати, я б сказав. Але разом з тим звичайний користувач буде повністю задоволений. Автономність мінорно покращилася, але вона і так була чудовою. При помірному користуванні акумулятор на п'ять тисяч міліампер може забезпечити два дні автономності. Ну а один дуже активний день Ультра переварить спокійно і ще й залишить кілька десятків відсотків заряду на глибоку ніч. Можливості за швидкістю зарядки не змінилися. Черговий рік якби без революції в цьому плані. А от що цікаво, ультразвуковий сканер відбитків працює трішки швидше. Тобто на ес двадцять три Ultra він і так був дуже швидким, а тут ще на якихось там кілька мілісекунд швидше, і це відчувається. Динамік, до речі, теж злегка покращили, об'ємність звуку додалася, але в різницю потрібно прям вслуховуватися. Завдяки більшій енергоефективності екрана корейці вирішили додати Always On із приглушеною заставкою екрана блокування. Айфонщики різко збудилися і почали кричати, що Samsung вкрала таку реалізацію в айфонів. Так ніби Apple фанати забули вже, коли взагалі Always On був впроваджений в айфони. Ага. Втім, Samsung дала можливість цікавіше все це кастомізувати під свої естетичні вподобання. Отже, ес двадцять чотири Ultra – це крутий флагман, не без своїх але. Ґрунтовних змін дуже мало, щоб серйозно думати про перехід із попереднього покоління. Та навіть із позапопереднього теж, якщо бути чесним. Для справедливості цьогоріч в Україні Samsung втримала ціни, хоч на інших ринках було зростання. Так чи інакше, якщо вас підкуповує уявна преміальність титану, неповноцінна реалізація потенціалу штучного інтелекту та сім років оновлень Android, то нова Ультра стане чудовим вибором. Підписуйтеся на канал та проявляйте будь-яку іншу активність, щоб я знав, що ви живі. В еру штучного інтелекту це актуально якби. А щоб на сто відсотків доказати, що ви не маєте відношення до штучного інтелекту, можете стати спонсором каналу, таким чином підтримавши подальший вихід відео. Ось ці діти технарні вже зробили це, за що я їм безмежно вдячний.
Поради від Тані.
Будьте чесними та відвертими самі з собою. Запитайте в себе, чи справді ви хочете придбати ультру, а може все ж таки фліп?
Та-да!
Не забувайте допомагати Збройним силам України і тваринкам.
База.
Основа.
Ґрунт.
Лисий.
<laughs> Добре. А, блін, тобто мене вже мама лишити не може тут. Обідно прям.